Міста нема, воно все зруйноване. От. Нам довелося бігти звідтіля. З Дніпра ми вже до, добиралися до знайомої у Кропивницький. Пожили у знайомої. Довгий час то теж людям на голові сидіти. Зняли квартиру одну, квартиру другу. У кожній квартирі доводиться наводити порядок.
Зінаїда та Леонід – подружжя з Бахмута Донецької області. Протягом двох років орендують квартири у Кропивницькому.
Там и фосфорні бомбы применялись. Летит самолет и разбрасывает лепестки. Лепестки – это мины. Освободители чертовы. Они пришли к нам, освободили от спокойной жизни, от жилья. Мені вже під сімдесят років, а доводиться працювати, тому що оплачувати десь треба брати кошти.
Це друга квартира, яку орендують, розповідає жінка. Вартість за місяць – п'ять з половиною тисяч гривень.
Прожили там до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Да, ні, ну, квартира була так трошки занедбана. Ціна була п'ять тисяч, вона була така більш-менш нормальна, вона була двохкімнатна квартирка. Було електричне опалення, і вона була бокова. І вийшло так, що в зиму ми були не готові. Дуже багато платили ми за комунальні, десь около чотирьох тисяч.
Директорка агенції нерухомості Світлана Воскресенська показує квартиру, вартість якої торік була вісім тисяч гривень. За рік ціна знизилась на двадцять-тридцять відсотків.
Ця квартира здається в оренду, однокімнатна студія. Її вартість шість з половиною тисяч гривень плюс комунальна. Це довгострокова оренда. Вона повністю з ремонтом, опалення автономне,
Рекомендує власникам, перш ніж подавати оголошення, привести квартиру до ладу. Від цього залежить попит на неї.
освітлення, там штори, викинути старі коври, оці старі телевізори, які вже ніхто не дивиться. Ну, щоб можна з мінімальними вкладеннями квартиру покращити.
Говорить, якщо порівнювати з минулим роком, попит на орендоване житло зменшився на сорок відсотків.
За дві неділі можна було здати, ну, десять квартир, якщо порівнювати, то зараз п'ять квартир за три неділі. Люди осіли, сидять, мало хто переїжджає. Люди з окупованих територій у нас прижились.
Нині найдорожче орендоване житло на заході України, розповідає директорка агенції нерухомості, аналітикиня Ірина Ткаченко.
Львів зберігає свої позиції, Чернівці по оренді зберігають свої позиції, Ужгород зберігає. Київ ми маємо досить високу, високий показник по оренді. Це ж може бути однокімнатна квартира в старому фонді, Там, наприклад, за десять тисяч гривень. Новий житловий комплекс, де умебльована, відремонтована і умебльована там не так давно, то це буде десь порядка двадцяти п'яти тисяч гривень.
Прогнозує, ціни на оренду можуть зрости цього року не більш ніж на десять відсотків.
Ми все одно, незалежно від того, яка у нас ситуація політична, економічна, безпекова, все одно присутній такий, такий елемент, як сезонність. І зазвичай на весну, коли вже там починає зеленіти, там квітнути і так далі, там люди приймають рішення, є такі точки відліку, да, там після Великодня, після Нового року, там, і після першого вересня. Щось прогнозувати, ну, така дуже невдячна справа, бо все залежить від того, від безпекової ситуації.
Світлана Воскресенська вважає, у Кропивницькому ціна на оренду такої, як була до повномасштабного вторгнення, не буде.
В цьому році, я вважаю, до кінця року ціни закріпляться. Ми думали за двадцять четвертий рік, що буде е, такий пасивний ринок нерухомості, а виявилося, що люди зараз багато купують квартир, а оренда навпаки впала. З Одесою спілкуюся, на жаль, там інша тенденція, на жаль, там е, ціни падають, мало що, ну, зупиняється новобудови. Чим ближче ж ти до лінії фронту, тим така ситуація напружена. Одеса ж раніше ж була ж дорога, це таке багате місто. Зараз Одеса по цінам, як і Кропивницький, вирівнялася.
Говорить, нині у Кропивницькому частіше шукають орендоване житло харків'яни через постійні обстріли міста російською армією. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.